Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні хочу вчергове поговорити про норму висіву пшениці озимої та й інших озимих зернових культур. На цю тему вже було відзнято багато відео і мною, і моїми колегами, різними людьми з різних регіонів України. Утім, ця тема кожен рік не втрачає актуальності, люди знову запитують, люди телефонують, цікавляться. Тому, хто знає, ви можете просто перемкнути, перемотати це відео, подивитися щось більш цікавіше. А для кого це цікаво і актуально, то можете додивитися до кінця. Отже, друзі, я одразу хочу вибачитися за те, що телефон буде тремтіти, мені не зовсім зручно тримати. Сьогодні от <laughs> гіпса наклали на руку, тому а, деякі є труднощі і по роботі, зокрема, але нічого, це не найбільше горе. Продовжуємо говорити про норму висіву. Друзі, немає таких конкретних цифр, які б можна було сказати, от висівайте з такою-то нормою і буде вам щастя. То що це такого немає. Норма висіву залежить від багатьох факторів. Це і від впливу погоди, від ґрунтово-кліматичної зони, від місцевості, де ви знаходитесь, і від багатьох технологічних факторів. Насамперед, це строки сівби, це фактор попередника, фактор сорту. Різні сорти по-різному теж реагують на збільшення чи зменшення норми висіву. І система удобрення, і багато інших факторів технологічних впливають на цей показник. Утім, ми проводили дослідження, зокрема, от мною особисто впродовж багатьох років проводилися дослідження в зоні східної частини лісостепу України, на межі, скажімо так, це і степова зона, у нас це Харківська область і прилеглі областя. Що я хочу сказати по наших дослідах. В наших дослідах висівання пшениці від найкращі показники по врожайності ми мали, коли ми висівали її з нормою висіву від чотирьох до шести мільйонів. Якщо ми висівали менше чотирьох мільйонів або більше шести мільйонів, то урожайність знижувалася. Це в середньому за роками досліджень. Хоча в окремі роки були, ми мали гарні показники і при трьох з половиною мільйонів на гектар, в окремі роки і при шести з половиною мільйонів. Я можу впевнено сказати верхню межу норми висіву насіння для всіх регіонів України. Це шість мільйонів насінин на гектар. От якщо ми висіваємо більше, ніж шість мільйонів насінин на гектар, за будь-яких обставин, в усіх ґрунтово-кліматичних зонах України для будь-яких сортів, то от більше шести мільйонів на гектар висівати недоцільно, абсолютно недоцільно. Це будуть викинуті гроші, це буде гарантовано зниження врожайності. Друзі, Якщо ж ми говоримо за мінімальний поріг норми висіву, то його практично не існує. Того що є випадки навіть, коли люди висівали і півмільйона насінин на гектар і мали непогані результати. Але це швидше як виключення. Якщо ми говоримо за південні регіони України, це Одеська область, Миколаївська частина, інші областя, де критично не вистачає опадів протягом всього весняного літнього вегетаційного періоду, то в тих регіонах висівати більше ніж два мільйона навіть на гектар насіння може бути ризикованим. І навіть в наших умовах недостатнього зволоження, це Харківська, Донецька, Луганська області, якщо ми висіваємо ті ж самі п'ять мільйонів і це посушливий рік припадає, то урожайність зменшується. В посушливі роки краще себе виправдовують менші норми висіву. Але ситуація в цьому році склалася так, що посівний період дуже посушливий, практично для всіх регіонів України. Багато хто ще не посіяли пшеницю, будуть тільки сіяти от в жовтні місяці, в кінці вересня, в жовтні і навіть в листопаді місяці. І от коли ми запізнюємося із строками сівби, або коли ми сіємо в сухий ґрунт і не зрозуміло, коли будуть ті опади, отут от теж недоцільно зменшувати норми висіву, її варто збільшувати. Того що треба розуміти, одержимо ми продуктивне кущення чи ні, буде рослина кущ... кущитися, встигне вона розкуститися за таких умов чи ні, які склалися на даний момент цієї осені. Якщо рослина не встигне розкуститися нормально, то ми збільшуємо норму висіву до п'яти з половиною — шести мільйонів насінин на гектар для того, щоб рослина, як ми кажемо, на кінцеву густоту. Кущіння не буде, але кожна рослина у нас сформує е, продуктивний колос. Але ще раз кажу, не загущувати більше шести мільйонів недоцільно. В, та, в такому випадку колос буде маленький, невиповнений і ну, ви не доб'єтеся нормальної врожайності ніяким потім уже способом. Тому не загущуйте. Оце те, що у нас люблять загущувати, це велика проблема. Люблять загли-, заглиблювати і загущувати. І це потім призводить до значних втрат, і вже практично непоправних в процесі вегетації. Тому, друзі, дізнавайтеся дані по своїх сусідах, своїх регіонах, дані науково-дослідних установ, а також господарств, які вивчали норми висіву конкретно для вашого регіону, і дотримуйтеся тих рекомендацій. Зараз уже, якщо ви, ще раз кажу, якщо ви не посіяли до жовтня місяця і будете тільки висівати, я не рекомендував би висівати з нормою менше, ніж чотири з половиною мільйонів на гектар. Але це для більшості регіонів України. Для крайнього півдня, звичайно ж, там у вас свої корективи, там потрібно, я думаю, менше висівати. Тому е, висівайте правильно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І я вас прошу, колеги, поділіться своїми результатами. Якщо хто вивчав норми висіву, В коментарях напишіть, будь ласка, я намагаюся читати коментарі, не скрізь, не завжди намагаюся, є змога відповісти, але читаю всі коментарі. Тому, будь ласка, поділіться, які сорти, в якому році чи і в якому регіоні ви вирощували, і з якою нормою висіву ви мали найкращі результати. Тому що ваші коментарі, я думаю, стануть в нагоді і будуть корисними для багатьох людей. Тому дякую за те, що підключаєтесь, за те, що допомагаєте, підказуєте нові теми. Нехай вас рясно благословить Господь і до нових зустрічей.